Ти б дивувався, дощ і пізня ніч, а у мене світло й вікно нарозтіж. І знов думки, і серце у вогні, і гостра туга у невпиннім зрості. Твоє життя холодний світлий став, без темних вирів і дзвінких прибоїв. І як мені писать тобі листа і бути в нім правдивою собою? Далеко десь горить моя мета, в тяжких туманах твій похмурий берег, а поки спокій, зимна самота і сірих днів тобі покірний шерег. А в мене дні бунтують і кричать, підвладні власним, не чужим законом, і тиснуть в серце вогнену печать, і значить все не сірим, а червоним. Бувають дні, безжурні юнаки тікають швидко в дикім перегоні, щоб цілий світ, блискучий і п'янкий, стягнути звільність у мої долоні. На жовтій квітці декілька перлин, ясне вино на золотавім лезі, і плине в серце найхмільніший плин, далекий шум незроджених поезій. Буває час, палахкотять уста, тремтить душі дзвінке розбите плесо, немов хтось кинув здалека листа і кличе десь без підпису й адреси. Життя кружляє на вузькій межі нових поривів, таємничих кличів, і видаються зайві і чужі, давно знайомі речі і обличчя. Бо сяйну ж мить, коли останком сил день розливає недопите сонце, рудим конем летить за небосхил моя душа в червоній амазонці. І вже тоді сама не розберу, чи то мій біль упав кривавим птахом, чи захід сонця заливає брук. Для тебе ж захід завжди тільки захід. Чергують ночі чорні і ясні, не від вогню чи темряви безодні, лише від блиску спогадів і снів, усіх ударів і дарів Господніх.
І в павутині перехресних барв я палко мрію до самого рання, що Бог зіслав мені найбільший дар — гарячу смерть, незимне вмирання. Бо серед співу неспокійних днів, повз таємничі і вабливі двері, я йду на клич задимлених вогнів на наш похмурий і прекрасний берег. Коли ж зійду на каменистий верх, крізь темні води й полум'яні межі, нехай життя хитнеться й відпливе, мов корабель у загреві пожежі.